На початку 1970-х років радянська влада мала намір збудувати новий символ Дніпропетровська. Було вирішено будувати хмарочос у 29 поверхів, а місцем споруди став берег Дніпра. Керував проєктом талановитий та досвідчений архітектор Володимир Зуєв зі своєю командою. Проєкт не мав жодних аналогів у світі. Загальна площа забудови 6,9 гектара. Загальний об'єм будівлі 188 тисяч кубічних метрів. Завершення будівництва пророкували на 1979 рік. Кошторис на 25 мільйонів було схвалено, проте Москва виділила трохи менше 10 мільйонів. Решту необхідно було набрати на місцевих заводах за рахунок шефської допомоги. «Парус» мав поєднати під одним дахом торгово-розважальний, спортивно-оздоровчий та туристичний центри. За первісним задумом проєктувальників, готель мав бути кольору морської хвилі. До 1987 року 80% будівельних робіт було виконано. Потрібно було починати внутрішнє оздоблення. Але для цього потрібно ще 10 мільйонів і півроку робіт. Але фінансування почало зменшуватися і з 1995-го зовсім припинилося. Готель почав приходити в запустіння. У 2005 році хмарочос було продано. За умовами контракту покупці мали добудувати готель до 2015 року, але не склалося.